Но Виталию легче, он действует.
Неміров – абсолютний чемпіон.
Нове пиво біле від майстрів Чернігівського з первинним нефільтрованим смаком. Налийте більшу частину пива у спеціальний високий кухоль, решту збовтніть у пляшці, піднімаючи натуральний дріжджовий осад, і долийте. А коли піна ледь осяде, пийте великими ковтками. Пиво біле, нефільтроване, справжність первинного смаку.
Любий, подивимось сьогодні разом футбол. Я й пива купив.
Богдан Івановичу, дорогенькі, втомились, ось розслабтесь.
Мамо!
Тато, я сьогодні у творі написав, що хочу бути схожим на тебе.
Всі вже знають про нову пропозицію ю ем сі Пара. Підключайся до ю ем сі та отримуй другий номер безкоштовно, без авансу і щомісячної вартості пакета. Кому він дістанеться? А ще телефони з акційними цінами.
Модно все з каштана.
Твоїм рукам відомо багато відчуттів. Samsung ікс сто. Торкнись спокуси.
Ніхто не опановує круті віражі так, як Gillette Slalom Plus. Вдосконалена бритвена система для гладкого гоління. Рухома голівка з подвійним лезом повторює контури твого обличчя. Плюс нова зручна ручка з еластомеру для більшого контролю над процесом гоління. І головне, за доступною ціною. Усе пройде гладко. Gillette Slalom Plus.
У нас багато спільного. Ми вираховуємо кожен крок, суворі правила і високі вимоги. Все під контролем. Оптимальні параметри. Ось чому ми разом. Норд, твоя техніка, твій характер.
Приємно порівнювати приємні моменти. Ельф – моторне мастило, яке заводить.
Позняки Жилбуд. Нова історія столиці. Хто протримається довше, Дюрасел або звичайні сольові батарейки? Дивіться, Дюрасел продовжує працювати, а звичайні батарейки вже виснажені. Що б вони не робили, Дюрасел завжди перемагає. Дюрасел працює до десяти разів довше. Візьми участь у новій акції від Дюрасел, отримай круїз по десяти країнах та інші призи. Вивіряючи кожен крок, аналізуючи кожну дію, зважуючи кожну ідею, ми одержуємо точні рішення. Д В Т. Німецькі інструментальні технології.
Від мрії до реальності. Кредитування купівлі автомобілів. Правексбанк.